35 років виповнилось Свеській школі лижних гонок. Секція, яка розташована в одному з підвалів селища, підготувала учасників зимових Олімпійських ігор та всесвітніх універсіад. Її в 1989 році заснував Валентин Панченко, розповідає нинішня керівниця секції Марина Шевченко. Тренер помер у 2020 році.
Він їздив вже ж по світу і бачив, що лижні бази знаходяться в таких приміщеннях, ну, підвальних приміщеннях. І він знайшов приміщення, де до сих пір існує лижна база, почав ремонтувати, все там зробив своїми силами, все сам, все робив сам. Помагали діти.
Марина Шевченко говорить, попри скромні умови для тренувань, свеські лижники постійно брали участь у міжнародних змаганнях.
Саме перший Олексій Прохор, який виступав на універсіади, він вже представляв олімпійську збірну нашої країни, він з нашого селища. Тетяна Івченка теж вона учасниця універсіади. Марцев Віталій у нас учасник Олімпійських дорослих ігор. Потім у нас Ковальова Дарина, яка виступала на Всемірній гімназіаді.
Вихованка секції Софія Шкатула розповідає, що цього року виконала норматив майстра спорту. Мрія юної спортсменки взяти участь у дорослих Олімпійських іграх.
Влітку я вибрала медаль на літньому чемпіонаті світу з лижеролерів, потім стала чемпіонкою України серед юніорів, також восени був чемпіонат. Потім перемагала на дитячих змаганнях, стала чемпіонкою України неоднократною і на дорослому чемпіонаті України виповнила норматив майстер спорту України. Хочу потрапити на чемпіонат світу, на дорослі вже Олімпійські ігри, бо я в цьому сезоні була на дитячих Олімпійських іграх. Це дуже круті емоції.
За словами тренерки Марини Шевченко, зараз в секції займаються 35 дітей різного віку. Тренування проходять щоденно. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.